Найдовший блекаут на ЗАЕС від початку окупації спричинила Росія. Найбільшу атомну електростанцію в Європі Кремль живить тепер дизель-генераторами, які не розраховані на довгострокову роботу. Їх вистачить не більше як на десять днів, повідомляє Міністерство енергетики України. До того ж, один з генераторів вже виходив з ладу та був відремонтованим. У МАГАТЕ наголошують, у разі повного відключення резервних систем є ризик розплавлення ядерного палива.
Хоча станція зараз справляється завдяки своїм аварійним дизель-генераторам і не має безпосередньої небезпеки, поки вони продовжують працювати, це явно нестійка ситуація з точки зору ядерної безпеки.
Проте українські експерти заспокоюють, нині ситуація не несе ядерної загрози.
Всі шість блоків на Запорізькій атомній станції знаходяться в стані холодного зупинення вже майже три роки, а це найбільш безпечний стан з усіх можливих.